Громадам області передали останню цього року партію шкільних автобусів, придбаних державним та місцевим коштом. Освітянам вручили ключі від шести нових машин – транспорт українського виробництва.
Завдяки консолідації в області, державній субвенції, співфінансуванню територіальних громад ми закупили сорок шість автобусів. Це вже останні шість автобусів, вже сорок автобусів знаходяться сьогодні на територіях. І ці шість автобусів ми сьогодні вручили нашим територіальним громадам завдяки тому, що і позиції губернатора області, голови військової адміністрації Валентина Резніченка, ми зробили такий подарунок нашим територіальним громадам, оновили парк. І я сподіваюся, що діточки будуть їздити на цих гарних автобусах до шкіл.
Ключі від новеньких еталонів вручили Гречаноподівській, Зайцівській, Магдалинівській, Піщанській, Покровській та Українській громадам. Директорка одного з ліцеїв Магдалинівської громади пані Тетяна каже, що в новому автобусі є все необхідне – аптечки, вогнегасники, паски безпеки, вбудовані гучномовці для оголошення зупинок, а під сидіннями є спеціальні ніші для рюкзаків.
Подарунок дуже приємний і дуже доречний, особливо в нинішніх умовах.
Автобус поїде по маршруту, щойно школярі повернуться до навчання офлайн.
Взагалі для нас, для всієї нашої громади і для діток особливе свято. На громаду приїде новенький автобус. Цей автобус поїде до Знаменівського ліцею, який є опорним закладом, який має дві філії. І тому, звичайно, ми розуміємо, що це тільки перша ластівка, бо як тільки будуть відновлені навчальні заняття, зразу діточки зможуть сісти в такий комфортний автобус і добратися до свого закладу без всіляких проблем.
Загалом придбані автобуси отримали сорок шість громад в усіх районах області.